Вітаю, шановні друзі! В Україні йде повним ходом знищення Інституту прав і свобод людини. Я дивлюся і аналізую те, що відбувається за останні 3 роки. Ті акти і закони, які приймаються в Україні, вони фактично направлені лише на посилення мусорської системи і знищення Інституту прав і свобод людини. Дивіться, Україні за 3 роки вдалося знищити банківську, медичну таємницю. Зараз хочуть знищити таємницю листування. Було нівельовано персональні дані, взагалі захист персональних даних. Звичайно, на виступах офіційних державних службовців, офіційних осіб це все виглядає класно, у нас все чудово, на буквах закону все це працює. Але по факту, друзі, дивіться, банківська таємниця, вона була знищена тим, що в рамках банківського обміну банкам дозволили відкривати банківську таємницю, інформацію про ваші рахунки Державній податковій службі. Раніше такого не було. Поліції надали право отримувати інформацію про ваші банківські рахунки і місце знаходження ваших пристроїв під час розрахунку, друзі. Банки зобов'язані їх надавати. Тобто знищена банківська таємниця фактично. Медична таємниця знищена, тому що запроваджено автоматичний обмін медичною інформацією між медичними закладами та Міністерством оборони. Тобто фактично ви приходите, проходите якісь аналізи, і медичний заклад ділиться з Міністерством оборони цією інформацією, друзі. Таємницю листування ось зараз хочуть знищити шляхом прийняття відповідного законопроекту, про який я сьогодні розповідав. Персональні дані, друзі, взагалі нівельовані, тому що у нас захист персональних даних відбувається тільки на папері. От, в усіх інших сферах ваші персональні дані не захищені. Доступ до ваших персональних даних є будь-де. Я не кажу навіть про Darknet, я кажу про те, що фактично мати доступ до них, отримати доступ до них, це не є великою проблемою. Всі державні органи діляться один з одним вашими даними, надають якимось приватним компаніям, там в певних випадках, передбачених законодавством. Друзі, це взагалі треш те, що відбувається. От, оця гармонізація всіх баз даних, реєстрів, вона не призведе ні до чого хорошого. Так само, як не призведе те, що кожен ТЦКшник має доступ до всієї вашої інформації про майно, про все, про все, про все, друзі. От. І той факт, що Україна відступила від Європейської конвенції про захист прав людини, друзі, це лише додатково підтверджує, що в Україні просто йде знищення інституту прав і свобод людини. Фактично Україна перетворюється на якийсь прототип, я не знаю, диктаторської, антизаконної, антигуманної країни. Тому що за 3 роки, друзі, не приймаються закони для покращення людей. Ну, а те, що приймається, воно мізерне просто дуже. От, а приймаються закони якраз на знищення прав людини і свобод людини. Тому що, дивіться, на даний час людина в зв'язку з воєнним станом не може нормально пересуватися, в неї куча обов'язків, зменшуються ліміти на переводи карткових коштів, Є анульована банківська медична таємниця, друзі. Персональні дані розходяться направо-наліво. От. Контроль зі сторони держави збільшується, поліції надають дозволи і повноваження для контролю за вами в усіх сферах життя. Як це називається, друзі? Куди ми йдемо? За ці 3 роки Україна втратила більше, ніж, мені здається, за всі 20 років. Тому ось така ситуація. З повагою, ваш адвокат Демченко.